Доброго дня всім українцям. Сьогодні хотів затронути таку тему, як виробництво вощини із власного воска і своєї пасіки. Так як я маю приблизно 100 сімей, ну, на зиму скорочую, влітку розширяюсь. Ось частина моєї пасіки. Там за домом іще стоять. Хотів трошки порозмовляти на тему виробництва вощини. Ну, це ось я закінчив уже в цьому році. Маю ось такі гладкі вальці. Купляв я їх в Дергачах. Спочатку не було гладких, були тільки гравірувальні. Ну, трошки мучитися приходилось, але робив. Потім придбав гладкі, зараз все виходить набагато краще. Ну, у цьому році у мене зламався привод, трошечки ручкою крутив. Ну нічого, для власного виробництва повністю хватає. В цьому році я переробив свого воска із своєї пасіки, приблизно 10 пачок у мене вийшло. Ну, це десь приблизно 50 кілограм. От. Ну, почав робити із-за чого я свою вощину, тому що, ну, не влаштовувала мене вощина, скільки я не купляв. Що туди бариги пхають, це одному Богу відомо. Ну, хоча і не тільки Богу, но і нам уже відомо. Начиная від парафіна і заканчивая там всякими стеаринами і зараз пальмові воски, вони там температуру плавлення мають низьку, вощину веде, вони нам розказують сказки, що це у всьому винні пасічники. Ну, які пасічники винні? Винні <laughs> бариги винні. Їм вигідно робити, вони і роблять туди, що попало, пхають. Значить, що я? Виробляю я спочатку я, ну, після того, як у мене вже перетоплена вся вощина, ну, воск, верніше, я відливаю, стерилізую воск в стерилізаторі. Стерилізатор у мене десь 50 літрів влазить туди. Потім я відливаю плитки приблизно 2 см товщиною. Прокатую на гладких вальцях. На гладких вальцях електропривод не обов'язково. Тут не сложно воно.
Приблизно виходить лента у мене 4,5 мм, потому що трошечки, конечно, <clears throat> тут неправильно сделано. Тут в нульовому стані, когда зажимаєш болти, виходить, що тут 0 зовсім вощина получается. Якби вона була тут хоча б в зажатому стані, хоча б було там міліметра 3 лист виходив, тоді да, тоді можна було трохи попустити і десь до 6 мм можна було катати ленту. А так зуб'я виходять із зацеплення, і, ну, тут єдине, що як я для себе думаю, однести до токаря, хай знімуть по 1,5 мм кожний вал, і все, і все буде добре. От. Потім я это все дело, когда откатую на гладких вальцах, ріжу на такі розміри і прокатую вже на гравірувальних вальцах. Ну, складного тут єдине, що, ну, треба все придбати. Я теж думав, спочатку купив такі вальці у знакомого беушні. Намудохався, конечно, в інтернеті інформації мало, хоча вона є, ну там воно вроде як <laughs> дивишся, вроде як все понятно, але нічого там не понятно. Тут багато треба знати. Температура стерилізації. Я вощину не висвітлюю ніякої хімії, тому в мене вощина виходить, ну, ось приблизно отакого кольору. В цьому году трошки темнувата вона вийшла. Просто у мене мінімум 50% воска ну, із рамок. Якщо б, звісно, була чисто забрусна, вона була б світленька. Ну, все одно така красива вона не виходить, як у наших бариг. Не знаю, я її хімією не висвітлюю, не приміняю ні кислоту, нічого. Там пробував, ну не хочу я цим займатися. Я роблю для себе. Мене влаштовує колір. Спочатку я, звісно, виніс усім мозги всім знайомим. Потім я потрошечку всім знайомим, ну, в основному старим пасічникам роздавав вощинку. Мені було цікава їхня думка. Ну, спочатку мені казали, що херова вощина, бо <laughs> уже всі забули, яка вона натуральний воск. Натуральний воск, з ним треба трошечки по-другому працювати. І все зараз виходить, все добре. Роблю я вощину вже з 19 року. Ну, если считать, что весной и осенью я роблю, ну, помножьте на 2. Значит, от присадок бариг я почав позбавлятися тільки на п'ятий рік. Ну, от цієї всієї хімії. Результати, <laughs> конечно, радують. Вощинку тянуть добре. Любу ставив, і порізану, і кусками, все вони поправляють. У заводську вощину йдуть в останнє. Спочатку тянуть цю, потім вже коли немає Що пчолам робити, тоді вони йдуть на заводську. А так не хочуть вони заводську тягнути. От, ну, що? Тепер у мене, звісно, я позбавився цієї хімії, позбавився від болячок, що немаловажно, це основна проблема. Пчолочки здоровіші стали, краще зимують, краще розвиток іде. Тому що, ну, хто може сказати, що це вигідно, невигідно, я порахував. Конечно, денег багатенько треба, вальці сколько стоїть, там стерилізатор, там цей розпарюватель. Треба, сложного нема нічого тут, а настройка тільки вальців оцих от. Якщо не знаєш як, тут треба помудохатися, щоб виходила вощинка правильно, щоб ячейка ровненька була, щоб її не гнула, не рвала. Температуру треба знати, і все воно почало получатися. Перві 2 года я, конечно, хотів бросити усе, потому що плювався, нервничав, воно нічого не виходило. Потом постепенно, постепенно, постепенно начало все получаться. Ну от, не знаю. Результати непогані, воск я не купляю. Я виробляю тільки із свого воска. У мене там залишки остаються небагато. Ну, в прошлом году я на заказ где-то кілограм 80 знакомі мені пасічники привозили, я їм виробив. Виробляю оце ось, ну, як виставив пасіку, приблизно ось, оце ось десь в течение місяця я займаюся виробництвом. Більше мені некогда просто. У мене тут і огород, і пасіка, і то, і сьо. Сам, помічників нема, так що потихоньку я це все роблю. Вот. Ну, вощиною задоволені люди. Некоторі казали: "А що ти не купляєш, не робиш?" Не хочу я закупляти, тому що воно не потрібно. Там стільки дерьма, там оце ось перетоплюєш, ну, рамки ну, перетоплюєш, потім починаєш, ну, витоплювати воск, перевертаєш там, ну, там капець, короче, знизу, там і така суміш така, і суспензія непонятно якої форми, типа піска, воно там, ну, сплошна хімія. Потом одно время я когда ну, стерилізував, надихаєшся цими парами, голова чумна, за рулем їдеш, таке впечатление, що больний, ну, вообще ні дороги не бачиш, ну, короче, капець. А цим усім ось, ну, <laughs> як говориться, не то, що дихали, а травились наші бджолки. Сейчас ну, ось такого кольору у мене вощина. Не знаю, зараз винесу вам на світ. Ось покажу. Не буває вона, щоб така прозрачна була повністю. Ну, такого кольору вона нормальна. Ну, тут більше, ніж 50% воска в перемішку, рамочний воск. Коли із забруса делав, конечно, светлее вощина получается.
Но мені не дуже подобається вона із-за чого, вона дуже хрупка виходить. І треба додавати, я для себе вивів формулу, що мінімум 25%, мінімум, від 20 до 50 повинно бути рамочного, ну, ви поняли, рамочний воск, той, що перетоплений тут і трошечки із мірви, і все, і все пішло. Вощина не пливе, потому що, не знаю, я <laughs> сколько брав там, <laughs> перетоплюю, за сезон перетоплюю все в сонячних воскотопках, а потом, ну, старі рамки. И потом, когда вже забрус весь перемив, это самое, і потом или восени переробляю, примерно все в кучу зсипаю, перетоплюю і в стерилізатор. І виходить така прекрасна вощина. В прошлом году мужичок мені один дав чистий забрус, ну, у нього не було мірвяна этой. Я йому зробив. Да, вона, звісно, красива, жовтенька. Ну, хімію я не використовую, я ще раз кажу, що один мужичок мені <laughs> знайомий в прошлом году дав, вона аж зелена в нього вийшла. Я йому кажу: "Ну, ти мене пробач, я тобі зробив, отстерилізував, зробив вощину, освітлять я її не буду освітлять, тобі треба було її хоча б раз чи два ще перетопити, щоб избавитися від грязі". Дуже велику роль грає, звісно, якість води. Вода повинна бути м'яка, нейтральна, дождевая або ставкова, хорошо. З криниці не дуже підходить, тому і колір трошечки не той. Ну, а на якість це, в принципі, не впливає. Головне, що тут немає хімічних остатків, які ми ж постійно травимо пчол і амітразами, і флювалінадами, і флумітринами. Тепер у мене в вощині нема. Сім'ї стали набагато сильніші. Вот. Я считаю, що на процентів на 60, на 70 сила сім'ї залежить від якості вощини. Вот. В прошлом році я, ну, примерно 7, 7,5 пачек розкидав своєї вощини. В цьому році, ну, пачок 10, наверное, уйде у мене. Так що на продаж нема, у мене там залишилось з прошлого года дві пачки. Вона світліє, вощинка. Вот, світліє, чим ця. Там я просто знакомым сказав, хто хоче, заберуть по 350 гривен за килограмм. Хотять, хай беруть, не хотять, <laughs> это дело каждого. Отдавать за безцень смысла нема. Не так воно все дешево виходить, і не так все просто. Електроенергія дорога, Все виробництво, воно не дешеве. Тут вроде бы на коленке от, зробив там який-то стол, які-то вальці, редуктор, электродвигатель, стерилізатор. Ну, если по-людськи, то все то виходить приблизно, если ви хочете, щоб автоматика все було, ну, в районі 3000 доларів где-то це все виходить. Ну, если все куплять. І частично я, конечно, робив тут сам усе, трошки дешевше мені вийшло. А так, ну, така от ціна. Не знаю, мене все полностью устраивает, як кажуть. Пчолок тоже <laughs> кажуть спасибо. Вот. Так що таке от виробництво, не знаю. Просто поділився своїм таким невеличким опытом, хотя уже, ну, с 19 года, сегодня 25 на улице, я думаю, все-таки какой-то опыт есть. И результаты. Результаты я бачу в семьях, що происходит. Так що, отакі от висновки. Так і як робив, так і буду робити для себе потихеньку. Ну, тут двигатель навернулся, я сделаю, потом буду двигателем. Ну, докручивал так, он, ручкой, ничего страшного. Буває, получается, конечно, трошки і брачок буває, там трошки край где-то неровненький. Буває где-то, ну, ось, от таку ленту я откатываю, а потом ріжу по размеру. Или, ну, в основном у мене 300. Буває, на рамки наващую і 230, вони трошки знизу там дотягують, нічого страшного. Первое время я і з кусков, і диряву ставив, і що тільки не робив, і все нормально поправляють. Ніяких питань немає зовсім. Так що, ну, що хотів, сказав, а там висновки робіть самі. Кому выгодно, кому не выгодно. Мені выгодно. Ну як выгодно? Выгодно, потому що, ну, самое основне, що семьи, і пчелкам хорошо, і семьи сильніші стали. Одно время предлагав я людям, у яких великі пасіки, вони там щось считали, щось это, їм не выгодно, вони кажуть, це все херня. Я ставлю на основний взяток, вощину тянуть, і там хоть тряпку повісь. Та ніхера, ребята. Може і так. А у мене ось з весни, зараз з квітня місяця тільки щось почне в природі цвісти, я буду потихоньку підставляти. Вощину не гризуть. Лістики у мене виходять приблизно по 85 грам. Ну, легшу я не делаю, мене устраює така толщина.
Вот і все. Так що, не знаю. Хто хоче приємне зробити своїм пчолочкам, робіть вощину самі або в когось замовляйте. Не так воно все просто. Этим дзвониш там, я обзванював цим баригам разним, ну там, де 500 кілограм треба привезти, собраться, де трошки менше, все равно платить надо. Багато нюансів тобі ніхто не розказує. Не розказують, скільки влаги випарюється, а там ти привіз 100 кілограм воска, а на самом деле в тебе вийде приблизно, в залежності від якості, в тебе може приблизно получиться 90-95 кілограм чистої вощини. Це якщо ти в ноль зробиш, без остатків, без грязі, там нема нічого, це тільки випарюється. Плюс там на дні стерилізатора остається грязь, всяка хімія, все равно. Ну, у мене вже практично нічого не остається. Ну, трошечки, конечно, есть. Така грязючка, трошечки это саме. Ну, а у них же ж вони тобі предлагають, от я дзвонив, ой, куди я дзвонив? Это вже повилітало все з голови. У них 50 килограмм мертвый груз в отстойнике, вони тобі потом предлагають или вертають назад, или свою вощину предлагають. Не знаю, я користуватися більше не збираюсь барижницькою вощиною. Мене ця устраює повністю. Так що, отакі новини. Що хотів, то й розповів. У цьому році взимку пішло у мене 72 сім'ї. Вийшло з зими 70, 72 отошло. Ну, одна ще отошла трошки потом, слабенька. Я слабі сім'ї не виравнюю, потому що я рахую, що це марна праця, мудохайся, мудохайся, а вони забирають тільки час, і ти потім не знаєш, то ли, ну, короче, таке. Ті сім'ї, які самі по собі хоча б середні, со середніми можна работать, слабкі, я вважаю, що нехер з ними голову морочить, це воно не потрібно. І все, от скоро почнеться уже і маточек виводить, і отводочки делать. Не знаю, в цьому году буду продавати, не буду, хоча, може, і грошики трошки нужні. Ситуація така. Ну, попит є в цьому году, подивимося. Отводки у нас в нашем районе приблизно от 2 до 2,5 тисяч. Ну, я считаю так, що отводок повинен стоить 50 долларов, а семья должна стоить приблизно 100 долларов. Ну, це более-менее нормальна ціна. Если дешевше, то який смысл вообще його продавать, это все дело? Ну, Вот такі вот дела. Ну, вже на вулиці, конечно, тепленько. Так що і радостно на вулиці, і тут ось пчелки стоять. Так що, не знаю, для кого смысла нема дуже велику пасіку розганять. Ну, 100 сімей більше я не тримаю. Потому що ціни на мед невеликі, не дуже воно і выгодно. Потому що, ну, що хотів, сказав, а там дивіться, пишіть коментарі, якщо хто захоче, діліться своїми размышлениями. Так що ото так. Все, всім добра і миру. До новых встреч.